вісімнадцятого лютого, у другу річницю загибелі Героя Небесної Сотні Віталія Васильцова, було встановлено пам'ятну дошку. Того дня Віталій із товаришами на вулиці Великій Житомирській в Києві захищали барикади та підступи до Майдану. Очевидці подій та знайомі Віталія розповідають, що близько одинадцятої години у нього влучила куля снайпера з одного з вікон будівлі київської міліції. На випадково зафіксованому відео останні хвилини життя героя.
Був такий клич, як там е, е, звичайно віддавали. Потрібна група людей для відпору е, тітушкам. Ну він зголосився, і ми побігли. І от тут була зустріч з тітушками, була сутичка, і з вікна оцього будинку управління внутрішніх справ України, так, з автомата його прострелили і смертельно ранили в живіт.
Віталій Васильцов був справжнім патріотом, не міг залишатися осторонь подій в країні. На Майдан пішов після побиття студентів.
Він постійно був на Майдані е, до останнього дня, до вісімнадцятого лютого. І вісімнадцятого, як він їхав перш останній день, він навіть з дівчатами не попрощався, у карман поставив яблучко і побіг, бо це треба було зранку до Верховної Ради вони збирались. І отак він ходив. А ходив він все, він на Майдані і зварював барикади, і колеса возив, і дрова возив, і їдло возив. І було дуже гарно, і дуже було на Майдані так е, толерантно. Я теж була на Майдані. І ми думали, що ми е, все-таки зробимо, щоб було краще. Але е, ну, не дуже так воно вийшло краще. Але треба, щоб ми не розчаровувалися і йшли до нашого кращого майбутнього, яке, яке вони хотіли бачити. Особливо Небесна Сотня та й вже й наші герої на Сході.
Неодноразово Віталій брав участь у зіткненнях із Беркутом. Його єдиним захистом була будівельна каска. Це фото зроблено за кілька годин до трагічної миті. В руках трофеї від чергової сутички.
В той день, цілий день, провів разом з Віталієм. Коли почався такий панічний наступ, люди по цих горах, каміннях, по розібраній бруківці почали падати і швидко підніматися. І я теж дуже переживав, щоб я не впав, щоб мене не, не, не затоптали люди. І от одного разу я збіг з такої скупи з каміння в яму таку пісок, і я оглянувся і побачив, що на віддалі чотирьох-п'яти метрів вже кійками беркутівці б'ють людей. І ми зустрілися аж біля Марсина метро Національної. І Віталій мені показує, я, я, на жаль, не маю цієї фотографії з собою, бо я фотографував, він мені показує, чим у нас стріляли. Виявляється, він, він ще е, ці, ті кулі от, встигав е, підняти. Це були гумові кульки, такі у вигляді поршнів гумові і стальні кульки від шарикопідшипників, такі діаметром півтора сантиметра, десь приблизно так, такі кульки були. І він мені от, от назбирав і мені показує. Я його сфотографував, і це була остання його фотографія.
Віталій Васильцов закінчив Уманський національний університет садівництва, любив землю і рослини. А найдужче любив своїх дівчат – дружину Наталю і двох донечок – Іванку і Даринку. Мріяв, щоб діти в майбутньому продовжили його справу, обрали професію біолога.
Коли я виросту, я б хотіла стати ботаніком, бо я люблю природу і е, мій улюблений урок – це природознавство.
Як поставили її е, гроші, одежу і поставили такий е, цей букет з квітів у контейнері. І вона каже, і каже мій син: а ну, Іваночка, що ти хочеш взяти, що ти хочеш? А вона тарах, і той букетчик, і так несе той букет. Так для нього це було як бальзам на душу, бо він кінчав Уманський інститут, і він, він такий каже, ну все, наслідник є. Радий був. І вона, от, бачите, вона вам каже, що ми, я люблю дуже природу.
Героя Небесної Сотні ховали у селі Жорнівці, де останні роки він проживав з родиною.
Він дуже е, сниться і каже: не плач, мамо, в нас все буде добре.
За громадянську мужність, героїзм, самовіддане служіння українському народу Віталію Васильцову посмертно присвоєно звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка».